Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1.2 ВАМ. І в даному відео ми розглянемо технічні характеристики даної монети, визначимо особливості аверса монети, реверса, вкажемо їхні різновиди та обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні, має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений. Тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Як я вже сказав, сьогодні ми будемо визначати штамп 1.2 ВАМ. І для визначення штампу нам треба знати три сторони: це аверс, реверс та гурт. Розпочнемо з аверса даної монети. Штамп 1.2. Для того, щоб визначити штамп 1.2, нам спочатку треба знати, що це штамп перший. Які особливості першого штампа? Середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі та знаходяться в різних площинах. Одиничка має хвостик. Саме такі особливості має штамп перший. І називається він італійський варіант. Адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі на замовлення Національного банку України. Штамп перший ми з вами визначили, тепер визначимо підвид 1.2. Які особливості він має? Для того, щоб визначити підвид 1.2, нам треба подивитися ось саме в це місце. Що ми тут бачимо? Верхушка верхнього правого листа зліва спрямлена, а справа ступінчата. Саме така особливість. Тобто ми дивимося на це місце, тут ми бачимо, що тут спрямлено, тут ступінчато. Саме так характеризується штамп 1.2. Аверс монети ми з вами розібрали. Штамп 1.2. Тепер ми перейдемо до реверса монети. Як я сказав, ми сьогодні будемо визначати штамп ВА. Для того, щоб визначити штамп ВА, спочатку нам треба визначити, що це штамп В. Які особливості має штамп В? Грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло ж у нулі воно рівне, а черенок грони номер 7 підходить до ягоди. І самі ж ягоди, вони великі.
Ось саме такі особливості має штамп В, ми його бачимо перед собою. ВА, він же характеризується тим, що ягоди, ці, що знаходяться в усіх гронах, гроні перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма, вони плоскі. Саме такі особливості має штамп ВА. Отже, тільки що з вами ми визначили по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп 1.2 ВАМ. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера значить те, що у даної монети гурт з мілкою насічкою по всьому колові. Штамп ми з вами визначили. Тепер виникає запитання, яка ж ціна даної монети? На даний час 10 копійок 1992 року, що мають штамп 1.2 ВАМ, коштують від 4 до 6 гривень за одну монету, в залежності від стану та пошкоджень. Якщо ж ви знайдете 10 копійок з таким штампом, але в штемпельному блискові, тобто монета, що не була в обігу та випущена Національним банком, ціна такої монети буде стартувати від 20 гривень за один екземпляр. Також, що хочу ще нагадати, треба не забувати, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знаєте 10 копійок 1992 року, не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, алюмінія, магнітної сталі, немагнітної сталі, така монета є пробною, зустрічається доволі нечасто. Також на даний час від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Тож обов'язково звертайте на це увагу. На що ще треба звертати увагу? На відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету з поворотом на 90 градусів, такий як перед вами, це вже буде монета, що зустрічається доволі часто, ціна її буде складати від 1000 гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання по монеті 10 копійок 1992 року, зокрема по штампові 1 ВАМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами розберемо штамп 1.3 по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 10 копійок 1992 року. Тож, всього найкращого, залишу зараз ще пару секунд, а зараз, як завжди, швидко розкажу, як дізнатися штамп. Отже, штамп 1.2 характерний тим, що середній зуб тризубця гострий і потовщений в верхній частині. Потім ми дивимося саме в це місце, ми бачимо, що тут спрямлено, тут ступінчато. Штамп 1.2 ми визначили. І штамп ВА. Ягоди крупні, в гроні номер 2 малий тупоугольний трикутник, в гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди, а в гроні номер 7 черенок примикає до ягід. Отже, так швидко можна охарактеризувати штамп 1.2 ВАМ. Тож, всього найкращого. Залишаю пару секунд, щоб самі наглядно все вивчили.